Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні в нас мова йде про стрічки для щеплення від японської компанії Aglis. Це, напевно, одні з найвідоміших і найбільш популярних стрічок для щеплення в усьому світі. Виготовляються вони компанією Aglis, а самі стрічки називаються Buddy Tape. Компанія Aglis виготовляє не тільки такого типу стрічки, первинно ця компанія займається різними матеріалами для медицини та хірургії. Нами в Україні представлено декілька типу розмірів цих стрічок. В даному випадку є два види стрічок без перфорації. Розміри стрічок позначені на упаковках. Також додатково на упаковці вказано, яким чином проводити обмотування гілки такою стрічкою. У нас є два типи стрічок без перфорації. Одна шириною двадцять п'ять міліметрів і друга шириною тридцять міліметрів. Намотка в обох рулончиках п'ятдесят метрів. І ще два типи розміри стрічок, теж тридцять міліметрів завширшки, з намоткою так само шістдесят міліметрів, але з перфорацією, тобто цю стрічку легше розірвати. Перфорація на відстані сорок міліметрів і на відстані п'ятдесят міліметрів.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
Розмірів, як ми бачимо, цих стрічок є значно більше, від вісімнадцяти міліметрів ширини до тридцяти міліметрів ширини, і з перфораціями по сорок, п'ятдесят і сімдесят міліметрів. Звичайно ж, всі розміри ми не завозимо в Україну, але при потребі, якщо буде необхідність якогось господарства замовити відносно велику кількість якогось розміру, ми можемо так само привезти в Україну і конкретно якусь стрічку з того, що вказано тут на упаковці. Давайте тепер детальніше про самі стрічки. Чим вони є характерні? Перш за все і найважливіше це те, що ця стрічка дуже добре тягнеться і відповідно за рахунок того, що вона добре тягнеться, вона дозволяє дуже щільно обмотати місце щеплення. Розтягується така стрічка приблизно десь в шість-сім разів. Друге, що дуже важливо, це те, що таку стрічку не потрібно зав'язувати. Якщо ми візьмемо, наприклад, перфоровану стрічку сорок міліметрів, розпечатаємо її і візьмемо один сегмент. Ось ми бачимо сорок міліметрів сегмент. Сама по собі стрічка в рулончику, вона не клеїться сама до себе. Але за рахунок специфічного складу, вощення певного, після того, коли вона розтягується, вона набирає властивість клеїтись сама до себе. Таку стрічку не потрібно зав'язувати для фіксації довкола гілки. І третя найважливіша характеристика, чому частіше за все великі господарства використовують саме такого типу стрічки, тобто саме конкретно Buddy Tape або ще пару аналогів від інших виробників, це те, що ця стрічка розкладається під дію температури і ультрафіолетового опромінення. На відміну від дешевих китайських стрічок, ця стрічка насправді розпадається під дію ультрафіолету, і навіть якщо вона не розпалась, брунька крізь неї може прорости. Тобто крізь два шари намотаної плівки без проблем брунька, яка проклюнеться, вона проросте, проб'є цю плівку. Давайте тепер я покажу на практиці, як використовується ця стрічка, як вона працює. Якщо ми виконуємо окуліровку, то така стрічка може бути використана як латка. Припустимо, що ми провели Т-подібну окуліровку, і ось це те місце, яке нам потрібно зафіксувати, захистити. Це брунька, яку ми підсадили на гілку. Розтягуємо просто стрічку і вдягаємо її на бруньку. Підмотуємо знизу і підмотуємо зверху. Таким чином ми отримали досить міцне і найважливіше герметичне з'єднання. Після того, коли брунька приживеться, якщо навіть тут залишаться рештки плівки, брунька без проблем пробиває цю плівку. А якщо ми виконуємо, наприклад, покращену окуліровку, беремо відрізок стрічки, і в даному випадку нею працювати вже потрібно трошечки по-іншому. По мірі того, як ми обмотуємо, пальцем відтягуємо і розтягуємо трошечки стрічку. Великого зусилля прикладати не потрібно. Після того, як ми обмотали, пальцем просто притиснули стрічку до стрічки, край стрічки до стрічки, вона приклеїлась. Після цього прищепу необхідно ще загерметизувати від пересихання. Як правило, це виконується або в воску, в ванні з воском, або обмазується замазкою. Також для герметизації прищепи можна використати і стрічку. Якщо ми візьмемо стрічку без перфорації, трошки довшу, і проведемо аналогічного типу обмотування, то можна намотати ось таким чином. За один прохід, повністю обмотуючи, ми можемо отримати повністю загерметизовану прищепу. Дуже важливо пам'ятати, що виробник вказує про необхідність використання стрічки при плюсових температурах. Тобто температура, при якій можна працювати такою стрічкою, вказана виробником від п'ятнадцяти градусів. Як правило, така стрічка використовується або для літньої окуліровки, або для різних щеплень в приміщенні протягом зими. Використовувати таку стрічку на морозі зимою не рекомендується. І ще один момент, про який я хочу сказати, який насторожує, перш за все, покупців, це ціна самої стрічки. Один такий рулончик коштує досить дорого, але необхідно враховувати важливу річ. Для господарств, які проводять велику кількість щеплення, операції по зйому стрічок з місця щеплення після того, коли щепа зростається, досить вартісні в плані ручної праці. Також дуже важливо не пропустити у цей момент, зняти стрічку, яка не розкладається, І зробити це саме вчасно. Якщо стрічку зняти запізно, можна отримати серйозну перетяжку на гілці і отримати серйозний дефект. А ця стрічка дозволяє обмотати місце щеплення і, по суті, забути про нього. Тому більшість професійних виробників використовують саме такого типу стрічки. Хочу ще один важливий момент сказати. Які би вони не були ідеальні, але стрічки Buddy Tape теж мають певний свій мінус. І мінус їх в тому, що вони не дозволяють дуже сильно стягнути місце щеплення. Тобто вони не дозволяють натягнути стрічку сильно і добре стягнути місце щеплення. Якщо ми проводимо щеплення от покращеною окуліровкою або деякими іншими видами щеплень, де необхідно міцно стягнути місце щеплення, стрічкою Buddy Tape, на жаль, цього зробити не можна. Вона дуже еластична, легко тягнеться і легко рветься. Вона дуже добре ізолює, але відносно погано стягує. Якщо необхідно добре стягнути місце щеплення, краще використати класичні поліетиленові, а ще краще використати стрічку з П В Х, тобто так звану каландровану стрічку. Каландрована стрічка значно міцніша, її можна досить сильно натягнути і добре стягнути місце щеплення. Єдиний мінус – її необхідно обов'язково буде зняти. Ну і ще один важливий матеріал, про який ми знімемо просто окремий ролик, про який я хочу сказати саме тут. Якщо необхідно сильно стягувати місце щеплення, часто в Європі використовують не стрічки, а резинки для щеплення, гумки так звані, гумки Flexiband. Про них ми теж знімемо окремий ролик. А зараз я хочу нагадати, що придбати стрічки Buddy Tape ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Aglis на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякуємо за увагу!